Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. Я Анастасія Васько, вітаю. І далі говоримо про таке. Допомога воїнам Зе Ес У. Благодійний фонд «Синергія Д» у співпраці з міськрадою передали військовим сім засобів РЕБ. Російська в школах заборонена. Чи будуть покарання для порушників? Сексизм чи піар-хід? Третя штурмова бригада розірвала соцмережі новими банерами. Триває відновлення будинку на площі Вокзальній один, куди в квітні поцілила ворожа ракета. Майже завершений капітальний ремонт покрівлі, який тривав близько півтора місяці. Наразі ведуться роботи з демонтажу зруйнованих поверхів у трьох під'їздах.
Паралельно з демонтажем продовжується обстеження, тому що по мірі того, як відбувається розкриття частин, розуміємо, наскільки глибше треба робити цей демонтаж. Після демонтажу буде влаштоване тимчасове накриття цих під'їздів і після цього будемо очікувати на проект вже реконструкції. Що стосується найбільш зруйнованої частини будинку, то люди отримали компенсації на тимчасову оренду житла на той час, поки будуть відбуватися як демонтажні роботи, так і роботи з реконструкції.
Початкові роботи були з демонтажу. Прибирали горілий дах. До плити вичищали все, знімали. Потім переклали кладку, колони, що тримають опорні балки, і повністю провели ремонт даху.
Допомога для воїнів Зе Ес У. Благодійний фонд «Синергія Д» передали військовим сім засобів РЕБ. Це вже друга колаборація між благодійним фондом та Дніпровською міськрадою. Докладніше далі.
Нова партія надважливих ребів вже готова для передачі українським захисникам. Їх тут сім одиниць.
На даному етапі йде війна дронів, і військовослужбовці дуже е, потребують захисту від даних е, ворожих засобів. Е, вони здатні прикривати позиції, озброєння, військову техніку е, та поодинокі групи військовослужбовців.
Передає засоби РЕБ благодійний фонд «Синергія Д». Допомагають не вперше, попередньо передали ще шість ребів.
Хто має можливості, ті мають допомагати. І ми завжди поруч допомагаємо уже, вже неодноразово нашим Збройним силам України. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Містком для допомоги є міськрада Дніпра. До них зі своїми нагальними потребами звертаються воїни зе ес у.
Ми, ми отримуємо безліч заявок на різноманітну техніку, але а, останнім часом це а, дрони.
та засоби радіоелектронної боротьби.
Цю техніку передано на загальну суму три з половиною мільйони гривень. Допомога захисникам буде надходити постійно. Дніпро надалі залишається лідером у допомозі силам оборони. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, ДніпроTV.
Українські дронарі – окупантів трунарі. Вони називають свої еф пі ві-безпілотники смертельними для ворога комахами. Як вжалять, то росіяни чи особового складу не дорахуються, чи сховища боєприпасів, чи військової техніки. Дивіться далі, як працюють екіпажі безпілотних комплексів сто шостої бригади ТРО на прикордонні із Курською областю.
Останні приготування, і дрон готовий до бою.
Орієнтир п'ятерочка, дальше скоригуємо.
Так працюють на прикордонні з Курською областю екіпажі безпілотних комплексів сто шостої окремої бригади сил ТРО. Нищать ворожу силу і техніку еф пі ві дронами. Вони компактні, дзищать, мов комарі, втім жалять ворога болюче.
Цей у нас виходить два з половиною кілограми. І він може спрацювати як від удару, так і в повітрі.
Працюємо по особовому складу і по транспортних засобах противника.
Невеличким дроном можна знищити дуже цінний для окупанта об'єкт. Головне – вправність пілотів та решти команди.
Тут не можна вивчити все за місяць-два і сказати, я вже все знаю. Тут треба постійно вчитися, постійно вдосконалюватися.
Мотивація у воїнів сильна. Вони створюють безпекову зону на межі Сумської та Курської областей, аби ворог навіть не думав наближатись до українського кордону. Ірина Носачова, Єгор Лобода, ДніпроTV.
Дніпро продовжує отримувати комунальну техніку від Японії. Це дуже дорогі спецмашини та устаткування, перелік яких мер анонсував після зустрічі з керівництвом Японського агентства міжнародного співробітництва навесні цього року. Як відомо, Японія визначає Дніпро як одне з ключових міст у відновленні України. Борис Філатов подякував народу і уряду Японії, а також агенції за системну підтримку. Також він додав, що найбільшим сподіванням залишається можливість використовувати комунальну техніку виключно у мирному житті міста. Раніше Дніпроводоканал вже отримував від Японії ескаватори-навантажувачі «Комацу», а також понад один і два кілометри міцних сталевих труб різного діаметра. Частину з них нині використовують для заміни аварійної ділянки водоводу по проспекту Сергія Нігояна.
І зараз ми отримали шість дуже потужних водовозів, які, якщо, не дай Боже, будуть проблеми з водопостачанням під час зими, під час ракетних обстрілів, вони будуть нам дуже конче потрібні.
Все дуже зручно для водія саме зроблено. Ну, тут от, якби шторки. От Ящиків багато дуже для речей. Ну, комплектація така дуже зручна. Ось. О. Як будуть проблеми з водою, дуже швидко можна доставити воду до населення.
Для зручності водіїв та пішоходів. У Дніпрі оновлюють трамвайну колію по площі Соборній, а саме вкладають міжколійні бетонні плити. Ремонт має на меті покращити доступність електротранспорту для маломобільних груп населення, а також підвищити безпеку пасажирів під час посадки та висадки. На якому етапі роботи та коли їх завершать – далі у сюжеті. Площа Соборна у Дніпрі. Там кипить робота навіть уночі. Оновлюють трамвайну колію.
Роботи проходять в рамках загального ремонту по площі Соборній задля підвищення інклюзивності. Саме тому ми і влаштовуємо ці плити, тобто вони дозволять пішоходам вільно переміщуватись між зупинками різних напрямків руху трамвайного маршруту номер один. І, звісно, що також покращують візуальний стан колії.
Протяжність ділянки, яку ремонтують – сто метрів. Облаштовують інклюзивні посадкові майданчики типу «Віденська платформа».
Плити формату один П йдуть по плану. Плануємо десь за п'ять-шість днів укласти чотириста плит всього. всього. В районі восьми одиниць техніці та п'ятнадцять чоловік.
Загалом буде замінено колію на двох зупинках по площі Соборній. Також замінять опори контактної мережі задля надійної фіксації дротів та кращого візуального стану площі.
На цій ділянці це саме щодо колії остаточний етап робіт, тобто після вже встановлення плит ми можемо казати про повну готовність трамвайної колії за цією ділянкою.
Роботи на площі планують завершити до кінця листопада. Анастасія Васько, Юрій Даницький, ДніпроTV. Відібрали телефон та гроші і зачинили в туалеті. На Монастирському острові двоє зловмисників пограбували адміністраторку громадської вбиральні. Закрили її в кабінці і втекли. Жінка криком привернула увагу перехожих, і ті вже викликали копів. Патрульні переглянули відео з камер спостереження і визначили, куди саме попрямували грабіжники. Врешті їх затримали. При собі в одного з них був телефон потерпілої. Чоловікам загрожує до чотирьох років позбавлення волі. Наводив ракети на свою ж бригаду. Ес бе у затримала навідника, який працював на користь ер еф під час боїв за Часів Яр. Ним виявився двадцятидвохрічний оператор безпілотних систем. Контрактника завербували дистанційно ще у дві тисячі двадцять третьому році. Відтоді він почав зливати координати свого та інших підрозділів, однак був одразу ж затриманий. Зраднику загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Правоохоронці викрили, викрили працівників навчальних та медичних закладів, які допомагали чоловікам уникнути мобілізації в різних регіонах України. На Київщині троє освітян приватного навчального закладу за п'ять-десять тисяч доларів оформлювали чоловіків нібито на навчання в аспірантуру. На Закарпатті за півтори тисячі євро ректор та колишній проректор приватного вишу робили відстрочки від призову під виглядом навчання за кордоном. А у Черкасах лікар-невропатолог та медсестра місцевого медичного закладу за двадцять п'ять тисяч гривень обіцяли клієнтам підробити консультативний висновок, а ще вплинути на членів В Л К, щоб ті ухвалили відстрочку за станом здоров'я. Загалом у трьох регіонах вісьмом людям повідомлено про підозру. Заборона говорити російською не лише на уроках, але й під час перерв. У Раді зареєстрували відповідний законопроєкт. За його умовами в освітніх просторах вчителі та учні не мають послуговуватись мовою країни-агресорки. Проте частина суспільства сприймає таке рішення як обмеження свобод і згадує тоталітарне радянське минуле. Що ж стало поштовхом до створення законопроєкта та чи будуть покарання для порушників? З ініціаторкою проєкту поспілкувались журналісти ДніпроTV.
Заборона говорити російською на перервах у школі – це про захист державної чи щось ближче до твору Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Мовні питання роками викликали неабиякі суперечки серед населення. Така доля не оминула і Дніпро.
Буду дуже вдячна, якщо це втілиться в життя. Дитина трималася до дванадцяти років, але вже переходить на суржик, а може, і російською мовою в школі спілкується, тільки не каже мені.
При всьому негативному ставленні до підерської мови – дурна ідея. Як це буде контролюватися і яка відповідальність за порушення цієї норми?
Примусь дурня Богу молитися, так він і лоба розіб'є.
Саме таку реакцію викликав анонс нового законопроєкту, який повністю забороняє використання російської мови у школі навіть на перервах. Наталія Піпа, авторка документу, вважає, що навчатися в україномовному середовищі буде в рази легше.
Покарань діти не мають, якщо вони не використовують українську мову, так само, як і на уроках сьогодні. Але це, знаєте, це про такий суспільний договір, що ми між собою домовляємося, що ми зрозуміли, як країна, що Росія – це ворог, і ми завжди представляємо своєю мовою свою державу. Вчителі, як і директори, і сьогодні несуть відповідальність, якщо не використовують українську мову. І тоді можна звертатись до мовного омбудсмена, чи на сайті, чи телефоном, чи зверненням, чи мейлом, І, відповідно, можуть зніматися штрафи.
За результатами моніторингу двадцять третього — двадцять четвертого років лише сорок один відсоток учнів спілкуються між собою виключно українською мовою під час уроків та перерв. Людмила, мама двох школярок, каже, з початком повномасштабної війни української мови у їх спілкуванні стало більше.
Це, звісно, гарна ініціатива, але щодо реалізації можуть бути питання. Тому як спілкування в самій школі, на уроках всі використовують нашу українську мову. Але ж як тільки діти переступають поріг школи, та ну про що казати, я впевнена, що і вчителі, коли у вільному спілкуванні використовують, на жаль, російську мову. Ми періодично переходимо на українську мову саме в побуті. Чого гріха таїть, у нас більш-менш таке російськомовне місто і подекуди ми звертаємося до цієї мови, але ж намагаємось і самі вчимося, і дітей вчимо.
Це трошечки не дуже, адже ну не всім буде зручно спілкуватися на українській мові і, можливо, хтось взагалі цього не захоче робити, а це вже буде якби, ну, заборонятися законом.
Це буде нескладно, в принципі, це буде можливо, я переналаштуюся на українську мову, тому я нормально до цього ставлюся.
Законопроєкт підтримало Міністерство освіти і науки. Про це повідомив Оксен Лісовий. Міністр також додав, що усі рішення, спрямовані на захист української мови, повинні передбачати можливість рівноцінного розвитку мов національних спільнот Є С.
Це, безумовно, в жодному разі не поширюється на мову країни-агресора. Ми розуміємо, що мова використовується як зброя, як передумова для агресії.
Після ухвалення та набрання чинності цим законом українським вчителям буде заборонено переходити на російську мову на території школи, на перервах у їдальні, а також у приватному спілкуванні. Анастасія Борковська, Павло Черненко, ДніпроTV.
Україна планує завершити конференції по формулі миру до кінця жовтня. Глава держави зазначав, що план перемоги розрахований на швидкі рішення західних партнерів з жовтня по грудень поточного року. А під час візиту до США Зеленський представив його обом кандидатам у президенти – Дональду Трампу та Камалі Гарріс, а також Конгресу США і чинному главі штатів Джо Байдену. Коли план перемоги представлять українцям, детальніше далі.
Президент Володимир Зеленський активно просуває план перемоги України, який він презентував під час своїх зустрічей зі світовими лідерами. Сам же глава держави чотирнадцятого жовтня доповів наступними словами.
Провів ставку кілька питань. Серед головного була доповідь розвідок Служби зовнішньої розвідки та ГУР щодо намірів росіян на осінь-зиму. Все доволі детально, фактично включення у війну Північної Кореї.
Також відносини Росії з деякими іншими країнами, які, на жаль, інвестують у затягування війни.
Основна мета плану перемоги – це створення умов для справедливого та стійкого миру, додав Зеленський. Україна наполягає на повному виведенні російських військ та відновленні територіальної цілісності.
Будемо реагувати так жорстко, як треба для захисту України. Буде і відповідна наша робота з партнерами, щоб російські наміри не спрацювали. І це можливо. Саме так і буде.
Президент також представив план перемоги у Вашингтоні.
Працюють військові на своїх рівнях з нашими партнерами по воєнних пунктах. Цього тижня ми представимо всім партнерам у Європі нашу стратегію примусу Росії до справедливого завершення цієї війни. Звичайно, план перемоги буде представлений публічно.
Якщо тирани вважатимуть, що вони можуть вдиратися до своїх мирних сусідів, то ми всі будемо в меншій безпеці.
Проте, за словами Зеленського, поки що не всі країни готові підтримати цей план.
Ми передавали китайській стороні. Давайте разом сідати, давайте разом розмовляти. Ви, ви нам не вороги, і ми вам не вороги. До чого ви раптом вирішили, що ви повинні приймати сторону Росії або бути десь посередині? Чому ви повинні бути десь посередині?
Президент продовжує дипломатичні зусилля та сподівається на подальшу допомогу від союзників для завершення конфлікту за умовами, які пропонує. А всі деталі ми дізнаємось після його виступу у Раді, який відбудеться в середу, шістнадцятого жовтня. Анна Стасюк, ДніпроTV.
Національний кешбек у дії. Тепер у застосунку можна перевірити товар, просто відсканувавши штрих-код. Наразі до програми доєдналися близько один мільйон дев'ятсот тисяч громадян, які оформили два мільйони сто тисяч карток. Українці вже отримали дев'яносто мільйонів гривень кешбеку за покупки товарів народного виробництва. Третя О Ш Б штурмує не лише позиції окупантів, а й соцмережі. Їхня нова рекламна кампанія буквально підірвала інтернет і викликала чисельні суперечки серед користувачів. Хтось звинувачує бригаду у сексизмі, інші ж вважають це геніальним піар-ходом. То що ж це, сексизм чи вдалий маркетинг, розбирався наш Сергій Скрипник.
Реклама ця некоректна цілком по багатьом слоганам та мотивам. Мені це як чоловіку огидно, мене примітивно зваблюють так, наче я думаю не головою, а яйцями. Реклама як тест Роршаха, кожен бачить щось своє. Саме такі неоднозначні реакції викликала нова рекламна кампанія третьої окремої штурмової бригади. Якщо до цього всі рекламні кампанії бригади отримували купу лайків і захвату, то ця новинка спровокувала суперечки.
Що ж це таке? Сексизм і об'єктивізація чи правильний маркетинг? Давайте розбиратися. Нові банери з фразою «Я люблю третю штурмову» викликали справжню бурю у соціальних мережах. У рекламній кампанії показані закохані пари, чоловіки військові у формі і жінки у цивільному. Здавалось би, доволі звичний сценарій, але думки українців щодо них розділились.
Виключно моє особисте не подобається. Відчуваю знецінення, бо виглядає жінка як трофей. Пішла два роки тому в армію не для того, щоб так сприймалось. Я не об'єкт.
Реклама класна для своєї цільової аудиторії і етична з моєї точки зору. Жодної об'єктивації я не бачу.
Я вважаю, що це навпаки добре і показує відношення жінок до військових, що вони їх чекають.
Ну, я тут бачу тільки, як жінка обіймає хлопця. Все, ну, прощання, я би так сказала.
Ви знаєте, свою батьківщину треба захищати різними і любими способами. Жінками, з дітьми. Бо якщо не будемо захищати, вони будуть тут.
Одні бачать у цьому креатив, інші – сексизм і об'єктивізацію жінок. ес ем емники бригади кажуть, що це сучасний спосіб комунікації з аудиторією, спосіб привернути увагу та показати, що життя триває навіть під час війни.
Кохаючи воїна, ти несвідомо теж стаєш воїном. Він робить свою роботу, а ти максимально стараєшся зробити все, щоб допомогти йому виконувати цю роботу. Вони сильні, але коли в них є збоку ще підтримка, вони стають просто незламними.
Та чи є якісь ознаки об'єктивізації у цій рекламі насправді?
Конкретної об'єктивізації я тут не бачу, але все одно простежується такий прихований підтекст того, що жінка зображується як таке слабеньке створіння, якому постійно потрібна якась підтримка, допомога, захист, щоб її оберігали, а вона буде просто намалює губи, вдягне окуляри і буде споглядати і любуватися своїм героєм-захисником. Хоча, ну, що являється абсолютним абсурдом, враховуючи те, що у нас в лавах Зе Се У купа жінок, яким не потрібно ніякий захист і чоловіче сильне плече.
Тож, зазначає активістка, тут скоріш випливає проблема гендерної нерівності, яка поглибилась з початком повномасштабної війни. Водночас третя штурмова звана дійсно яскравими рекламними кампаніями, які здатні привернути увагу. І цей кейс не став виключенням. Сергій Скрипник, Юрій Даницький, ДніпроTV.
Холоди йдуть. Від завтра у багатьох областях України очікуються сильні заморозки від нуля до п'яти градусів тепла. Це стосується, зокрема, Дніпропетровської, Черкаської, Кіровоградської, Полтавської, Вінницької, а також північних і західних областей. У зв'язку з цим оголошено другий рівень небезпеки – помаранчевий.
сімнадцятого-вісімнадцятого зниження температури, вночі від двох до семи тепла на поверхні ґрунту, місцями в повітрі заморозки від нуля до мінус двох. Тобто сімнадцятого на поверхні ґрунту, а вісімнадцятого місцями в повітрі від нуля до мінус двох.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах, тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті ДніпроTV, нашому Telegram-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В Telegram можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. На цьому все. До зустрічі!